Доброго дня. У нас вже погода дуже гарна. Кропивка Джоан Джей пішла вже в ріст. Потепліло. Без шипів сорт. Як бачите, настояща. Ніяка полана. Йдемо фрезерувати, сапати. Дощі є, поки що не ставили капельну ленту. От-от будемо ставити. Кропивка гарно вже пішла. Будемо залишати не густо. Так, щоб при урожаю, що там не було загущено, бо буде ягода дрібніша. Кущі дуже гарні. Дивіться. Комусь потрібно саджанці, звертайтеся.